Розповідаємо, як позбутися мурах в саду та на городі. Привіт, це Марія і відео на каналі Сімейний сад. Мурахи – справжнє лихо для дачників в теплу пору року. Один мурашник може налічувати близько п'яти мільйонів осіб, а деякі досягають десяти мільйонів осіб. Уявіть, яке лихо можуть спричинити така кількість мурах для ваших рослин. Сплять комахи вісім хвилин кожні дванадцять годин, а весь інший час облаштовують мурашники на грядках і серед кущів, сповільнюють ріст та розвиток рослин, харчуються бутонами і пелюстками квітів, солодкими ягодами та фруктами, овочами та коренеплодами. Власники газонів також чудово знають, як мурахи здатні зіпсувати зелений килим земляними горбиками-мурашниками. Я продовжую, а ви поки підписуйтесь. Нас багато корисного про сад та город. Ще одна причина позбутися мурах на своїй ділянці – це те, що вони розводять велику кількість попелиці на верхівках молодих пагонів. Попелиця виділяє солодку рідину і приваблює мурах, які не поїдають, а навпаки, оберігають і переносять личинки на інші рослини. Тому вивести мурах на дачі потрібно якнайшвидше, в іншому випадку ви ризикуєте залишитись без врожаю. Для боротьби із мурахами використовуйте інсектицид МуравНет. У складі засобу є чотири компоненти, які захищають від мурах усіх видів та на різних стадіях розвитку. А головне, МуравНет знищує мурашники разом з комахами. Ось так розсіваємо гранули у місцях скупчення та на шляхах пересування мурах. Норми витрат тридцять грам на десять метрів квадратних. Циперметрин у складі препарату, окрім високої початкової активності на личинки та дорослих комах, довго зберігається на оброблених поверхнях до тридцяти днів, бо є стійким до високих температур та ультрафіолетових променів. Також саме він добре пригнічує популяцію попелиць, які є основним символом наявності мурах. Пишіть в коментарях, як зазвичай ви боретесь із мурахами на ділянці. Та до нових зустрічей на території сімейного саду!